Активно готується до зими медична галузь Шостки. Про це у ході апаратної наради відзвітував головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Щодо підготовки до зими, ми активно завозили дрова останні дні, більше половини вже завезли, біля 200 кубометрів, складометрів. Також на цьому тижні чекаємо і котел для автономного опалення, який нам спонсори зробили, і генератор для автономного енергозабезпечення, який ми з вами за кошти місцевого бюджету робимо. На цьому тижні обіцяли і котел, і генератор привезти. Чекаємо, готуємося приймати.
За котел треба сказати би трошки ширше. Це ж не просто, це не спонсори, це благодійна організація, яка приїздила до нас. І вони так легко погодились, і ось виходить.
Триває підготовка до зими і в освітній галузі громади.
Укладено договір на постачання дров для закладів освіти, які розташовані в сільській місцевості.
Не пасе задніх і культура.
В Тімановський старостинський округ і в Собіч завезені дрова, забезпечені паливом для розпиловки. На цьому тижні продовжуємо завозити дрова. Два лічильника тепла, школа мистецтв і музей, відправлені в Суми на перевірку, також на планову.
Продовжують вивчати стан підготовки до зими своїх підопічних і фахівці органів соціального захисту громадян, які також допомагають їм з утепленням.